За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще 560 російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили один гелікоптер, 19 артилерійських систем росіян, 8 бойових броньованих машин, 4 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, один засіб протиповітряної оборони, 10 танків та 9 одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення за даними Генерального штабу станом на 8 серпня такі. Українські воїни ліквідували більше як 250 тисяч 800 окупантів. Російська армія втратила 4254 танки та 8278 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 4996 артилерійських систем загарбників. На 709 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 468 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 312 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7460 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4158 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1377 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 737 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!